Обери професію. Проект під такою назвою розпочав на початку весни Слов'янський краєзнавчий музей. Проект розрахований на майбутніх абітурієнтів і покликаний полегшити їх пошуки вишу для подальшого навчання.
Начинаем такой проект, который «Выбери профессию» называется, «Обери профессию», который рассчитан как раз на учеников выпускных классов и на их родителей в основном. Да. Ну, естественно, тоже на жителей вообще города, которым интересно, может быть, кто-то когда-то закончил какое-то учебное заведение, и теперь интересно вообще, каким образом живет то учебное заведение, которое явилось когда-то его альма-матер.
15 березня свої здобутки та принади продемонстрував Слов'янський багатопрофільний регіональний центр професійної освіти. У кількох експозиціях були представлені спеціальності, які надає навчальний заклад. Окрему увагу приділили виставці робіт технічної творчості.
Посетители, которые сюда придут, они увидят, во-первых, здесь представлены разнообразные профессии, специальности, которые выпускает учебное заведение. Допустим, ну, бармен-официант, и представлена презентация. Помощники машинистов тоже представлены их работа. Слесари, естественно, одни из самых интересных, привлекающих внимание, это работа поваров-кондитеров, которые вот у нас несколько. И также представлены работы, просто которые делают ученики в свободное время в качестве хобби, да, то есть каким-то образом проявляют такое свое творчество.
Слов'янський багатопрофільний регіональний центр професійної освіти – один з найстаріших осередків освіти в Україні. У минулому році заклад відзначив 115 років свого існування. За цей час училище сім разів змінювало свою назву і врешті стало першим з семи в Україні центром багатопрофільної освіти. Центр має 27 ліцензій і третій рівень акредитації. Закінчуючи навчання, випускники закладу можуть отримати п'ятий розряд професійної майстерності.
Наше учебное заведение на сегодняшний день, мы это впервые мы сейчас испытываем в этом году, который будем летом выпускаем поваров, кондитеров четвертого разряда, поваров пятого разряда. Летом мы устраивать будем на работу. И на сегодняшний день даже их просят, я бы сказал так. Вот. А железнодорожные они аж в следующем году, в 2017 году зимой закончат. Я больше чем уверен, что уже на работу мы устроить будем всех.
Через 2-3 місяці <clears throat> випускники 9-11 класів стануть перед вибором, куди їм далі діватися і як влаштувати своє життя. Ми з радістю приймемо до нас на навчання. Приходьте, любі випускники. З свого боку ми вам обіцяємо якісне навчання, якісну підготовку кваліфікованих робітників, бурхливе, багатогранне позаурочне життя. Ласкаво вас просимо.
Виставка, присвячена Слов'янському багатопрофільному центру профосвіти, діятиме до кінця березня. Після цього її замінять виставки художнього ліцею і аграрного технікуму. Співробітники музею сподіваються, що вже у наступному році у проєкті візьмуть участь всі навчальні заклади Слов'янська.